А тим часом самопроголошений голова Ради міністрів Криму Сергій Аксьонов абсолютно впевнений, що на недільному референдумі люди підтримують Крим у складі Росії. Сьогодні він розповів журналістам, що волевиявлення відбуватиметься під пильним контролем десятитисячної армії представників народної самооборони Криму. Він переконаний, що на референдум прийде понад вісімдесят відсотків виборців, ба більше, певен, за з'єднання з Росією кримці проголосують майже одностайно. За словами Аксьонова, наступний тиждень Крим розпочне вже в новому статусі. Те, що лідери Великої Сімки не вважають цей референдум легітимний, прем'єр аж ніяк це не бентежить.
Мы не враги абсолютно Европейскому Союзу и считаем, что наше право на самоопределение принадлежит лично крымчанам. Если Европейский Союз поддержал Косово и те процессы, которые происходят там, то, соответственно, и крымчанам это можно. Поэтому мы не потерпим наставления ни от кого, мы сами здесь разберемся, как нам жить. Все, кто хочет с нами дружить, мы приглашаем в гости, будем им рады, крымчане очень добродушные люди. Но не надо нас пугать санкциями, мы в состоянии самостоятельно построить свой быт.